Є у нас уже, мало того, що групи, є у нас уже розклад Кубку світу. І те, що нам найцікавіше, так, деякі матчі починаються о дев'ятнадцятій, їх буде небагато. Матч о двадцять другій майже кожен день є. Ну і а, дуже багато поєдинків о першій, о четвертій і о сьомій годині ранку буде починатися останній матч в деяких днях. Сьома година ранку. Сьома. Тобто в дев'ять ранку будуть закінчуватись.
Ну так слухай. Ні, ну сьома ранку це не гірший варіант, це краще, ніж там п'ята, умовно.
Це краще, ніж чотири, да, це краще, ніж чотири.
Ні, сьома, сьома ранку це взагалі, ну, мені, мене влаштовує.
Літо, спека, прокинувся, подивився, все, все, все нормально.
Да, да. Оце, оце лише чотири, це такий собі слот.
Так,
А навіть перша, сьома це непогано.
так, так, так.
Так, так.
Ну, але все рівно будемо, я думаю, всі, хто любить футбол, міняти свій графік влітку і жити трошки в іншому режимі.
Ох, слухай, там та, та, такі групи, такі матчі, що... М.
Йорданія, Алжир о четвертій ранку.
Так, так, так.
М-м-м. А, щодо групи збірної України, потенційної Японія, Туніс.
Я
Все дуже погано.
Оце потенційна, потенційна група збірної України мене дуже, дуже бісить.
Ні, ну якось же ж треба її називати.
Не, не поспішайте, не поспішайте.
Група, група, в яку, якщо виграє два матчі, може потрапити збірна України. Це Японія і Туніс.